Василь Стус, я вважаю, що це одна з найбільш непересічних постатей в нашій історії, тому що це людина, яка ніколи не мала жодних компромісів з владою ворога. Більше того, він сказав, що бути радянським громадянином значить бути рабом. І насправді подав рапорт на те, аби це радянське громадянство у нього забрали і дали йому українське, на що йому сказали, що ми цього робити не будемо. Що важливо, саме Василь Стус ще тисяча дев'ятсот шістдесят другого року говорив, що як не буде української мови на Донбасі, українських шкіл на Донбасі, то Донбасу не стане. У листі до Андрія Малишка, насправді я раджу перечитати цей лист повністю, він писав: «Зараз я читаю рідну мову в Горлівці, в російській, звичайно, школі. В Горлівці є кілька, це дві-три, українських шкіл, всього лиш дві або три школи на цілу Горлівку, яким животіти зовсім недовго. В Донецьку таких немає, здається. Отже, картина дуже сумна». Ще одна його цитата. «Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мови народу, який виростив цих батьків. Хіба це не гопашний театр з горілкою і шароварами? Обов'язково німецьку, французьку, англійські мови, крім рідної». І ось ця найважливіша цитата. Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України, коли будуть одні солов'їні співи. Насправді ми Василя Стуса знаємо іще за однією знаковою подією. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, четвертого вересня, відбувся перший перегляд фільму «Тіни забутих предків». І там під час цього перегляду Василь Стус стає і каже: всі, хто проти диктатури, встаньте. Зголосилося кілька людей. Після того Василя Стуса за одне це слово, за одну цю фразу, звичайно, вона була помічена і не могла пройти повз, його виганяють з аспірантури, але Василь Стус однаково завжди залишався на своїх позиціях, і, як на мене, це найважливіше. Це найважливіше, що треба знати про Василя Стуса. Також раджу м- прочитати його листи, особливо до сина, те, як він красиво писав, те, як він виховував і зрощував свого Дмитра. Раджу це все у вільному доступі або придбайте видання. шостого січня у нього будуть народини.